За погодження бюджетної комісії, а далі комісія погодить на сесії.
Бюджетної комісії да. Все правильно. Дякую. Які ще будуть запитання, поправки до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування проект рішення про районний бюджет на 2015 рік з поправкою пункт 10, пропозицією Савіна Валерія Миколайовича на голосування.
Підождіть, а ви що, обговорення не проводите? Я не зрозумів. Проект бюджету без обговорення?
Ну то хто, ніхто не записувався на обговорення?
Почекайте.
Я вибачаюсь.
Підождіть, та ж не так процедура йде.
Сьогодні офіційно Тетяна Миколаївна знаходиться в трибуні. Може, хтось з депутатів хоче виступити, щоб була запис і так далі.
То я ж задаю питання.
Да. То запитань нема.
Ви, пане голово, не даєте можливості цього зробити. Питання в чому? Якщо люди виступають, Мельник правильно виступає, другий виступає, то це запитання, а де обговорення?
Хто, шановний секретар, хто записався на обговорення даного питання?
Згідно регламенту, це є право депутата, не обов'язково записуватись.
Правильно.
Ось є регламент. От підніміть питання, якщо немає запитань до Тетяни Миколаївни, хай сідає Тетяна Миколаївна і до виступів запросіть депутатів. Ну є ж процедура, що ми будемо.
Дякую, Тетяна Миколаївна, ви присядьте.
Володимир
Хто записався на обговорення, чи хто хоче записатися, чи хто хоче виступити в обговоренні бюджету на 15 рік? Володимир Володимирович, слухаю. Слово надається Демчуку Володимиру Володимировичу.
Бумажку подай йому, що я буду президію.
Доброго дня, шановні депутати, присутні, пане голово, президія. Чому я вийшов іменно за цю трибуну? З двох вроді би включено. А, то, значить, я вибачаюсь. Мене насторожило одне єдине питання. Ну, зрозуміло, що сьогодні у даній ситуації в Україні бюджет складний для всіх. Починаючи з верха, ми бачили, як в Верховній Раді бачимо, що відбувається і так далі. Но питання в чому? <clears throat> Що так воно складається, що більш близько у нас сьогодні наш рідний район Олевський, де ми проживаємо, де нас з вами люди вибрали сюди, що ми вирішили це питання. І от на комісії, хто знаходився, мабуть, звернув увагу, про це вже наголошував Тись Зиновій Романович. У мене виникло там інше питання, але саме серйозне питання виникло якраз по надходженню в бюджет від фізичних осіб. Планується іменно 99,4%. Про що це говорить, на мою думку, я свою думку висказуючи, знаючи трошки виробництво, трошки попрацювавши, так сказати, в кулуарах по економіці району, це був якраз 2008 рік, 2009 рік, от де були серйозні складності по країні. У нас І моя думка не на 99, а на 100%, що іменно бюджет району, надходження від фізичних осіб не будуть виконані. Чому в мене складається така думка? От давайте трошки проаналізуємо. Як би не було, на сьогоднішній день, я думаю, всі ми спілкуємося з людьми і бачимо ситуацію. По наших державних лісогосподарських підприємствах, кажуть, все нормально, є і три підприємства рахується. Дякуючи тому, що сьогодні область бачить і декого <clears throat> навіть нагороджується грамотами і призами по області, такі як державне підприємство Білокоровиці, це все нормально. Но питання далі в чому? Питання в тому, що на цьому підприємстві, наприклад, я підсікаю, працює сьогодні 360 чоловік. Значить, попереднє десятиліття лісосічний фонд був 74 тисячі кубів. Сплошний дорога. Сьогодні 110. Кажись, повинно все бути нормально. Но тоді працювало при Дмитренку, <clears throat> хто тоді був не один раз в приміщенні, я думаю, багато хто був, ви пам'ятаєте, які проблеми були, коли керівник був Дмитренко. Ну, працювало 600 з лишнім чоловік, сьогодні 364. Де ці люди? Кажи, все нормально. Вони пішли до частних підприємств. Тоже нормально. Но біда в чому? Біда в тому, що на сьогоднішній день, ви знаєте, у нас лісопильні рами стоять. Чому стоять? Ті, що навіть працювали. От. Більшість із них пішли люди на бурштин. Будуть люди платити податки оттуда? Вибачте, я думаю, що ні. Частина з тих, що працює на пилорамах, от, теж не платять податки. І не потрібно самим перед собою, треба бути іскреннім, чесно, кожен, і той, що має лісопильну раму, і той, що працює, треба на це подивитися реально. Що за цим криється? Нам зараз пропонують по соціальній програмі скоротити ФАПи. По-моєму, 7, ну це пішли на бюджетну комісію, це вже мені говорили члени бюджетної комісії. Якщо це неправда, вибачте мене, я говорю слів, що 7 ФАПів. Питання, чому скоротити? Тому що нема коштів. Сьогодні виступає колега-депутат <clears throat> Григорій Мельник і говорить, що дійсно пенсійний архів і так далі, люди туди йшли і будуть йти. Я навіть не знаю, хто сьогодні там працює, але це правда, де сьогодні пропонується поставити людину на півставку. В той же час у нас пропонується раду дати премії, надбавки та сказати по районній раді. От, людям, які працюють в районній раді, окремо. Вибачте, ну хіба це сьогодні справедливо? Я думаю, люди добрі, що в цій складній ситуації потрібно сьогодні кинути ті ігри, які навіть були в деяких случаях, Ті, що давно працюють в районі, і з людьми, ми їх знаємо. Давайте, будь ласка, будемо відноситися серйозно. І мені кажеться, що на сьогоднішній день в такому стані, як пропонується бюджет без конкретного аналізу, відповідно, скільки працює людей. Ми знаємо, що сьогодні надходження 46%, які були попередній рік і попередні роки, дійшли сьогодні від зарплати, як я не помиляюсь, до 16 прийнято рішення. Про що це говорить? Зрозуміло, що бюджет не буде наповнюватися. Мені кажуть, що в такому випадку, ну, неможливо, треба конкретно приймати відповідні міри. Дякую.
Дякую, Володимир.
Шановні депутати, я хотів би прокоментувати цей виступ. Дивіться, нас закликають до певних конкретних дій, а депутат, крім популізму певного, так, в моєму плані, не дав ніяких, от, констатував факти певні, і то не перепровірені до кінця, не усвідомлені, і кроків для наповнення бюджету по доходам з фізичних осіб нічого не запропонували. Просто порозказували і не більше. Дайте свої пропозиції, не дали. Чому так?
Я вибачаю, Василь Іванович,
Чому? Оце просто порозказували, сказали неправильно, щось не то. Дайте свої пропозиції.
я вибачаюся, ну про це сказав, наприклад, на що архіва Мельник Григорійович. Я не хочу повторюватися.
Інше питання. Ви почали чомусь говорити за ФАПи. Чому це ви почали в цьому питанні? Це питання йде в іншому зовсім пункті розгляду. Тож я вніс на розгляд. Чому зразу будоражити депутатів зараз? Я не розумію цього.
Ну, тому що не буде наповнення бюджету, не буде відповідно звідкіля брати кошти.
Ні, ну тільки, Володимир Володимирович, тільки, Володимир Володимирович, це початок року, так? Початок року. Ми в процесі виконання бюджету, як не буде доходної частини, будемо з вами збиратися тут разом на сесії. Тоді питать адміністрацію. Це ж не рада сьогодні вирішує, чи лісгоспу брати 700 чоловік, чи лісгоспу 300 чоловік. А ми будемо, якщо не буде виконання бюджету, доходної частини.
Шановний Микола Андрійович, а чому до того питання, де 99,4 ви плануєте надходження від фізичних осіб, не приложить просто депутатам, щоб не було питань, розшифровочку? Наприклад, ми знаємо, сьогодні надходження заплановано 16% повністю від фізичних осіб, ну дати кількість людей, всі питання стоять на свої місця, не буде питань. Чому це не зроблено?
Володимир Володимирович, ви мене трошки неправильно зрозуміли. Я зараз поясню. У нас загальний фонд 13 655. Я назвала при формуванні бюджету найбільшу питому вагу займає податок з фізичних осіб. Він займає 13 572. Візьміть процент. Я вивела питому вагу цього податку, а не виконання, як ви кажете, 99,7%. Ви слухайте уважно, що я говорю. Це питома вага, яка займає цього податку.
Шановні депутати, які ще є запитання, які ще є пропозиції, виступи? Іван Романович.